Волокно.
Десь в годині четвертій, п'ятій. Ну нема зараз пластин.
Замішується спеціальна поліефірна, поліефірна смола у точній пропорції.
Забрали всі й далі вчора. Ну одна є, да, оці, бо друга зараз приїхала, завіз їх робити.
У нас є ваги з точністю до десятої грама. Беремо бронеплиту. Плита вигнута анатомічно, просто до безмежності. За формою людської грудної клітини, живота і тому подібне. Беремо спеціальне волокно. Воно за властивостями трошки гірше від кевлара по прочності. Е, такої самої приблизно ваги, але приблизно в десять разів дешевше.
Спочатку ідея така виникла досить якби, ну, спонтанно, тому що ми зіштовхнулися із тим, що закупляли за кордоном, і дуже багато складів, на жаль, вже оміліли за кордоном, от особливо в Німеччині, в Польщі, і виникали певні проблеми з перевезенням. І ми вирішили все-таки провести такий експеримент, закупили ось плиту з Фінляндії і е, випробували її відповідно. Вона себе зарекомендувала найкраще з-поміж усіх, які ми випробовували.
Ёлки-палки.
Иди снимай, подходи. семь шестьдесят два. Все, поехали. Отстрел производился патронами семь шестьдесят два на тридцать девять, меня не снимай, на тридцать девять, бля, охотничьими. Сейчас будем проводить эксперимент с боевыми.
Подожди, покажи.
Сейчас сниму.
Верхня?
семь шестьдесят два армейский. семь шестьдесят два. Что ты видишь? Ты видишь, как слабо? семь шестьдесят два белоармейский. Покажи. Покажи эс ка эс. Сейчас, сейчас, сейчас будем бить вот, вот из этого. Армейским патроном.
Тому замість трьох-чотирьох слоїв кевлара ми накладаємо десять слоїв оцієї тканини, якою армують яхти, катера і тому подібне. І у нас виходить приблизно от таким макаром. Все це клеїться. Це так званий протиосколковий захист, який е, робить те, що не робить плита. Плита дуже міцна, дуже над, над, надміцна <laughs> просто. Е, витримує, в принципі, Ми ще не знайшли такої зброї, яка би її пробила, але факт в тому, що куля, що попадає в цю плиту, якраз таки із-за властивості цієї плити, куля будь-яка, навіть з, з, навіть стальним сердечником, розбивається, розлітається на, як то кажуть, на мільйон кавалків. Наша задача забезпечити, щоб бійцю, в якого попала куля, не відірвала осколками руку чи в шию не попала.
Почекай, почекай.
семь шестьдесят два из эс ка эса. Это тоже не возьмет. Последняя попытка. семь шестьдесят два на тридцать девять.
Може з резини, не проб'є.
Понял.
Ну, туди саме. Як ти так попав? Верна рука в тебе, наверное, да?
Добро, добро, добро.
Це вже готова бронеплита. Вона обстріляна винтовкою Мосіна. Е, тобто винтовка Мосіна працює з тими ж патронами, що і ес ве де, але просто потужніше. Винтовка Мосіна не пробиває плиту однозначно. І ця армована тканина затримує всі осколки всередині під собою. Тобто є маленька дирочка, осколки не виходять за периметр плити.
Угу.
Тобто боєць захищений.
І загалом потім бронежилети будуть е, надаватися бійцям самооборони, які...
Бійцям, в першу чергу, самооборони п'ятдесят першої бригади. Також будемо надавати, я впевнений, нашим хлопцям в спецбатальйоні «Світязь» і батальйон територіальної оборони.
Угу.
Тобто це те, де найбільше буде потреба. В першу чергу волинянам, якщо буде давати, будуть можливості, будемо тоді передавати досвід, якби, щоб і інші в Україні могли це робити, тому що, ну, насправді це кожна область має можливості це робити.
Оце армування – це самий трудоємкий процес, тобто все, що ми робили, різка, гнуття, це все робиться станками в автоматичному режимі. Це армування не можна зробити в автоматичному режимі, тобто ці десять слоїв треба клеїти людям. На одну пластину двома людьми витрачається близько години.
Угу.
Плюс е, в теорії вона має сохнути сімдесят дві години. Ну, ми робили обстріл після двадцяти годин, і вже вона була, скажімо так, з її характеристиками повною.
Угу.
Тобто це яхтенний корпус. Яхти роблять з такого матеріалу.
Угу. Ну, ти це робиш безкоштовно?
Все робить. Так, звичайно.
Тобто це волонтерська робота.
Звичайно.
Тратиш свій, свій час, так? Ну, але от ціна м, бронежилета коштує близько трьох тисяч гривень, так? Вартує цей бронежилет з а, самим а,
Я не знаю.
Е, цим?
Чесно кажучи, я практик, я роблю, скільки він коштує, мене не цікавить. Я знаю, що я безкоштовно роблю свою волонтерську роботу для того, щоб люди, мої побратими на Сході були захищені.
Яка ціна цього бронежилету буде?
Ну, в загальному ціна в загальному виходить десь до трьох тисяч гривень. Тобто це в залежності від того, нам на, на, на наших починаннях цих дуже багато людей допомагало і в перевезенні, і в тому самому обробці металом.
Угу.
Тобто нас, наші хлопці безпосередньо самооборонівці обробляли цей метал, ось, і зараз, як от Діма теж доробляє, от ми, відповідно, це одна ціна. Якщо ж, звичайно, це все десь робити повністю, оплачувати цю всю роботу, то це десь буде в районі, ну, до трьох тисяч гривень буде обходитися такий бронежилет.
І де беруться жилети ще? Де ми, де бере самооборона?
Жилети купуються за кордоном, тобто найідеальніше підійшло під це британська розгрузка, ось, яка купується теж якби за кордоном, от, і вона ідеально підходить під цю пластинку.
Інші люди, які хочуть собі на, ну, якимось своїм воякам, там, сіл, наприклад, так, вони можуть звертатись до самооборони і купувати цей бронежилет.
Можуть, можуть звертатися і можуть купувати без проблем. Тобто, якщо вони в нас будуть, якщо будуть фізичні можливості, то обов'язково будемо надавати, тільки буде щось от, вільне, то без проблем зможемо реалізувати.
Чи є відомості про те, скільки вже таких от саморобних бронежилетів або так званих народних бронежилетів вдалося виготовити?
Ну, ми вже виготовили, по-моєму, більше п'яти, да? Тобто десь п'ять чи шість вже бронежилетів пішло в наш.